Питання про Бога. Бліц, хто такий Бог?
Бог є жива істота, Бог є духовна істота, Бог має інтелект, почуття, волю. Людина може з ним спілкуватись, Він є творцем, у нього дуже багато різних важливих якостей.
Чи бо один Бог, чи їх багато?
Бог насправді є один, але в трьох особах – Отець, Син та Святий Дух.
Чому Бог створив світ?
Бог створив світ як певну атмосферу для того, щоб створити людину, а людину створив Бог, тому що Він є любов і Він хоче давати життя. І людину створив для того, щоб з людини бути вічно.
Чи Бог добрий, якщо у світі є зло?
Бог абсолютно добрий, а зло – це наслідок гріхопадіння. Люди не схотіли слухатись Бога, жити в унісон гармонії з Богом. Вони обрали зло і, відповідно, є зло і є наслідки цього зла.
Як Бог може бути справедливим і милосердним одночасно?
Насправді Бог і справедливий, і милосердний. Як справедливий, Він має покарати людство, а як милосердний, виявляючи свою любов, Він посилає на землю Ісуса Христа, який бере всі гріхи на себе. Боже милосердя в тому, що якщо ми покаялись і прийняли Христа як Пана свого життя, Він нам прощає всі гріхи, і ми потрапляємо до Нього у вічність.
Чи бачить Бог усе, що я роблю?
Бог абсолютно все бачить, тому що якщо б Він не все бачив, Він би не був Богом. Бог усюди бачучий.